На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Ну а до нас далі готовий долучитися Орест Сохар, шеф-редактор медіахолдингу «Обозреватель». Пане Оресте, вітаю.
Доброго здоров'я.
Ну, власне, топ-темою залишається е, прецедент, так чи інакше прецедент, тому що російські ракети вже прилітали в Молдову, але от на територію країни члена НАТО такого ще поки що не було. Звісно, зараз великі дискусії, що ж то за ракета. Нібито вже всі зійшлися на думці, що ракета українського П П О, але винна, безумовно, Росія. Тут виходить президент з фактично словами «хвилиночку, давайте розберемось, допустіть, будь ласка, має бути об'єктивне розслідування». Реакції, які ми почули протягом цієї доби, які вони, за вашими оцінками, і якими вони мали б бути?
Дивіться, дійсно хороше запитання в тому сенсі, що є два, дві моделі поведінки. Ми почули, що в будь-якому разі винна Росія, що насправді, якби Росія не почала би війну і, і цих би обстрілів не було, і не було б цієї ракети на території Польщі. Але ми хотіли б, як зазвичай, почути жорсткої реакції і самої Польщі, і всього НАТО, і особливо Сполучених Штатів, що а, це напад на територію Польщі. На жаль, життя багатогранніше, ніж би нам хотілося. Ми знаємо, що відбуваються переговори між Сполученими Штатами і Росією. Останній раунд переговорів, публічний раунд, про який ми знаємо, був в Стамбулі, в Анкарі, вибачте, в Анкарі.
В Анкарі.
І, відповідно, очевидно, Сполучені Штати не хочуть втрачати так званий переговорний трек. В будь-якому разі, цей прецедент для нас дуже важливий в тому сенсі, що європейці будуть розуміти, що небезпека до них значно ближче, ніж вони думали. З одного боку. З іншого боку, до кінця, я так розумію, ще невідомо, що це була за ракета. Так, ніби там вже заявляють, що це була С триста, але з іншого боку прозвучали наскільки переконливі заяви від наших урядовців, посадовців, від Данілова, від президента, що, очевидно, будуть якісь нові барви в цій історії. Так що спостерігаємо.
Ціна оцього наймасштабнішого, а він кваліфікований саме так, наймасштабнішого ракетного удару від початку е, російського вторгнення в Україну. Ціна для Росії. Ну, очевидно, що це з огляду на майже сто ракет, е, мільйони. А, у вас там хтось, хтось долучається до ефіру, схоже.
А дитина прийшла зі своїми нагальними запитаннями, вибачте, вона вже пішла.
Привіт їй, нічого. А, так от про ціну, власне, для Росії вчорашньої ракетної атаки, ну це мільйони або там більше, ви, можливо, володієте інформацією детальніше.
Так, дивіться,
І про те, а чи Росія може собі ще дозволити от такі мільйонні атаки, або це вже акт відчаю?
ви знаєте, вчорашня атака – це вже не мільйони, це порядка мільярда. Невідомо точно, якого класу були ракети. Тобто ми знаємо, що було три категорії, не знаємо до кінця кількість їх, але ціна від семисот мільйонів доларів до одного мільярда, і ми чітко розуміємо, що це значно більше, ніж бюджети деякої частини російських регіонів, там на кшталт Бурятії, Туви і всіх інших. А це дійсно акт відчаю, тому що значна частина цих ракет була збита, і Росія намагається показати, що насправді от, вони ще не починали. Тобто, приклад по Києву, з двадцяти однієї ракети, це безпрецедентна історія, двадцять одна ракета була випущена по Києву, дев'ятнадцять були збиті. Тобто, насправді, це все спроба посадити нас за стіл переговорів. Ну, росіяни тільки не враховують двох речей, що протиповітряна оборона покращується з одного боку, з іншого боку, воля українців значно потужніша, міцніша, ніж погрози росіян. Це з одного боку. З іншого боку, вчорашня атака – це був такий собі привіт американцям. Це виглядає трошки дивно сьогодні, але вчора в Києві був голова Ц Р У. Це той самий, який ще два-три дні тому був на переговорах в Анкарі з російською делегацією, і, очевидно, переговорна позиція американців так розлютила Путіна, що він вирішив догнати голову Ц Р У в Києві і показати за допомогою двадцяти однієї ракети, що він не правий і Путін невдоволений. Насправді це гра. Принципово ситуація це не змінює. Росія вже пішла значно нижче так званого резервного запасу, згідно з їхніми статутами.
Угу.
Там якась частина ракет в одних випадках тридцять відсотків, в інших випадках двадцять відсотків, в залежності від класу. Ці ракети мають залишатися для оборонних стратегій, для захисту Росії. Але Росія насправді вже не думає настільки в жахливому моральному і психологічному стані, що вони вже не думають про те, що їм треба буде захищатися. Вони готові покарати, поставити на карту все.
А сьогодні відбувається сьомий Рамштайн. От, власне, напередодні цієї зустрічі у форматі Рамштайн більше ніж п'ятдесяти країн, які підтримують Україну, про які так драматично розповідала Скабєєва. Ніхто ж не очікував, що всі п'ятдесят країн впишуться за Україну. Так от сьогодні вони знову зустрічаються, і відбувається це після ракетної атаки масштабної на Україну, після прецеденту в Польщі, після саміту в Індонезії. Всі ці події додадуть імпульсу до ще більшої підтримки України і ще предметнішої?
Ви знаєте, я думаю, що так. Більше того, я вважаю, що є значно більше е, якихось подій під сукном, а на які ми менше звертаємо увагу, але вони насправді наближають е, допомогу, якусь якісну, глибшу допомогу американців і європейців в Україні. Тому що на, на цьому переговорному процесі, наскільки мені відомо, американці і інші країни НАТО виставляють дуже багато вимог до Росії. Наприклад, там була вимога не чіпати, не бомбити, не вражати нашу критичну інфраструктуру. Росіяни на якийсь час там зупинилися, але зараз вони далі продовжили обстрілювати. І, відповідно, це збільшує градус допомоги. І я не виключаю, що найближчим часом буде оголошено про надання Україні ракет дальністю, так званих «Атамак», дальністю триста кілометрів. Тому що Росія порушила якісь домовленості, відповідно, Сполучені Штати вільні вже надати нам підтримку вищого рівня. І таких от, знаєте, червоних ліній чи рівнів у взаєминах між Росією і Сполучених Штатів дуже багато. Я думаю, що вчорашня історія, оці дев'яносто шість ракет, які прилетіли в Україну, це теж дуже суттєвий е, е, етап змін у наших взаєминах Сполучених Штатів, що їхні руки будуть значно більше розв'язані. Тобто, коли ми говоримо про допомогу Україні, ми повинні розуміти, що Сполучені Штати ведуть переговори з росіянами. Тобто, аби дійсно росіяни не зірвалися з гальми і не вздумали там застосовувати цю тактичну ядерну зброю. Тому ця система багатокомплексна. Але вчорашній день, ви абсолютно праві, вважаю, нам сильно допоможе у взаєминах з нашими західними партнерами.
Давайте трохи поговоримо про, власне, те, що відбувається в Росії, адже від руйнівних якихось там відцентрових процесів там багато залежить і в їхньому бажанні далі продовжувати агресію в Україні. Ну, я пам'ятаю, що у вас свої інсайди є і у розвідці. Сьогодні теж от з'явилася інформація про якийсь е, інцидент в Орловській області, нафтобаза «Стальной конь». Самі е, російські ЗМІ повідомили, що в результаті удару безпілотника, на секундочку, це сто сімдесят кілометрів від кордону. Чи не знаєте щось більше про цей інцидент?
Я можу сказати, що в нас значно більше можливостей вражати бази і воєнні, і нафтові бази на російській території, ніж ми цим користаємось. Чому? Тому що дуже часто вони можуть викликати якусь не зовсім адекватну реакцію у Путіна, як це було вчора. Але дійсно у нас є дуже багато різних літальних апаратів, це і дрони, це і дещо інші технології, про які військові сьогодні не дуже хочуть розповідати, але вони дійсно є і дуже активно використовуються.
Угу.
Це можуть бути дрони, які запускаються з української території. Ви знаєте, що є дуже багато партизан на російській території, які е, дуже вдало протидіють російським окупантам. Було відео відоме, яке я в себе на телеграм-каналі оприлюднив, де партизани роблять закладки до двох гелікоптерів на російських базах. Це «Алігатор» і Мі двадцять вісім. Тобто, насправді, якби сьогодні вже був би час, ми би побачили, наскільки потужний цей супротив на території Росії, і наскільки ми можемо вражати військові бази з території України. А сьогодні це такі, знаєте, голкові удари, які, аби не скривати повністю всіх наших можливостей. Але насправді і Міністерство оборони, і Головне управління розвідки, вони вже прораховують, що буде там через якийсь час, і готують дуже хорошу підтримку на тих територіях. І з повітря, і фізично з землі. Але ми знаємо, що і фонд «Повернись живим» разом з ГУРом там розробляє якусь бавовну на, для окупованих територій, і е, Укроборонпром е, працює над е, проектом ударного безпілотника.
Угу.
Тому насправді ми вчимося дуже швидко, життя змушує.
І це буде дуже яскравим сюрпризом для Російської Федерації.
І ще, пане Оресте, ви вважаєте, що Пригожин, який той самий е, чільник е, Ч В К «Вагнер», який зараз на коні такому, який зараз наближений, який зараз на хвилі, що він, власне, може розвалити Росію швидше, ніж будь-що або будь-хто інший. Е, які для цього, ну, що на це вказує?
Ну, єдине, якщо дозволити невеличку поправочку, він не на коні, а на ослі. Пам'ятаєте, Санчо Панса у, був відомого героя.
Погоджуюсь.
В чому проблема Путіна? В тому, що офіційна влада, офіційна держава сьогодні не може виконувати його задач. Адже зрозуміло, що в Росії будується корупційно-кримінальна олігархія, і коли довелося воювати, то виявилося, що навіть при бажанні всіх їхніх officials виконувати задачі Путіна, вони не здатні. А тому будується держава в державі, така собі кримінальна, кримінально-корупційна держава імені Пригожина, де оцей вчорашній кримінальник, а потім так званий кухар Путіна, отримає від держави значну частину її повноважень, зокрема право на насильство, право звільняти, помилувати в'язнів, право воювати, не маючи на це ніяких повноважень, а зовсім недавно він отримав і право на суд. Ми ж там бачили це відео страти, яке розійшлося по всіх телеграм-каналах.
Угу.
І навіть скажу важливу там інформацію, інсайт, що оцей Нужин, якого стратили, чи ніби стратили, нібито стратили, він не здавався добровільно З С У, його схопили під час однієї з операцій, і потім він був обміняний на якусь там кількість українських воїнів. Тобто цього Нужина передали офіційно державі Росія, а держава Росія віддала його на страту людям Пригожина. Так ось, Пригожин сьогодні будує державу в державі, але цю тіньову державу не обтяжують жодні необхідності виконувати закон, дотримуватись закону чи там жити в правовому полі. І, відповідно, сьогодні це ніби для Путіна добре, тому що Пригожин насправді нібито може виконувати якісь прямі задачі Путіна, але ми розуміємо, що це веде взагалі до розвалу Росії, до конфлікту між легальними силовиками і самим Пригожиним з одного боку, але з іншого боку це підриває, підриває взагалі інститути державності, бо він же не одного Нужина стратив. Я сьогодні читав в російських телеграм-каналах, що таких страчених людей декілька десятків, це те, що відомо, а насправді їх може бути значно більше. І більше того, Пригожин, він же втручається не лише у військову справу. Він лізе в бізнес, він воює з офіційними чиновниками, які не дають йому заробляти, починаючи від губернатора Санкт-Петербурга і закінчуючи міністром оборони.
Угу.
Конфлікт з міністром оборони був не тому, що він не вміє воювати. В Росії ніхто не вміє воювати. І той самий Суровікін, ставленик Пригожина, теж не вміє. Але конфлікт був через те, що Шойгу не давав Пригожину заробляти. Тому а, оця держава в державі, це, знаєте, як сицилійська мафія в Італії. Вона не веде до посилення самої держави і до зміцнення добробуту цієї Росії. Тому я дуже розраховую на Пригожина, що він прискорить кончину цієї країни.
Нехай так і буде. Дякую вам надзвичайно за те, що ви долучилися до нашого марафону. Орест Сохар, шеф-редактор медіахолдингу.
Дякую. Якщо що, я підписався на ваш YouTube, буду дивитися. Дякую.
Дякую вам. Шеф-редактор «Обозревателя» включався до нас із аналітикою всього того, що відбувається і в великому геополітичному контексті, і в стані нашого ворога. Чим там гірше, тим нам краще.